Добрий день! На наступний урок треба буде прописати дж. Ось коли ми бачимо ось таку літеру, вона має звук дж, твердий дж. Як вона пишеться? Ми починаємо, дивимось уважно на екран, писати зверху донизу, і це дві клітинки у нас займає. Та потім робимо ось для парасольки ось таку ручку. Або вона не вузька, вона широка ручка. Далі, потім ми ставимо крапочку. Стараємось писати рівнесенько, не треба робити нахил, стараємось писати рівнесенько. Ось ця літера, якщо вона пишеться у зошитах у клітинку, вона пишеться на дві клітинки та зверху ставимо крапочку. Це ваша перша оцінка. Друга оцінка треба буде ось цей текст. Зараз дуже уважно дивимось на екран. Ось цей текст треба буде читати та перекладати. Але зараз слухаємо уважно. Ось тут записана підсказка, як читається цей текст. Ось тут записана підсказка, як він перекладається. Але коли ви будете читати та перекладати, ви ось сюди та сюди дивитися не будете. Ви будете ось цей аркуш згортати, і у вас тільки буде ось цей текст. На цьому тексті нічого не повинно бути підписано. Ось як є текст, так ви дивитеся на англійські слова та їх читаєте. Вже пора читати ось ці прості слова. Дома ви вчите за підсказкою. Потім ви закриваєте перший рядок, спробуєте читати, перевіряєте і так далі. Ну що, поїхали. Обов'язково висовуємо язик. Зараз просто треба не слухати, а дивитися на екран. This. Треба обов'язково дуже так хорошо висовувати язик. This is. Ви знаєте, що ця літера може читатися або як С, або як З. Ось тут ми читаємо у цьому випадку як С, а ось тут як З. Поки що це просто запам'ятовуємо. This is my room. Це моя кімната. Коли читаємо room, не забуваємо, що треба робити довгий У. Не треба казати room. Треба room.
This – это, is – есть, my – мой, моя, моё, room – комната. Тому это дословно, если есть моя комната. Якщо це ми просто вільним перекладом перекладаємо, це буде «это моя комната» або українською «це моя кімната». Подивіться на малюнок. Ось ви бачите кімнату, бачите? В кімнаті скільки людей. My train. Знову пам'ятаєте, ось тут як з треба читати, твердий, не висовуючи язик. My train is on язик the table. My train is on the table. Мій поїзд або потяг is – це знаходиться, якщо це дослівно. А якщо ми просто перекладаємо, то це буде мій поїзд on the table. Ми вже з вами вчили, це буде на столі. Подивіться, будь ласка, зараз, ви зараз повинні дивитися на екран. Бачите, ось стіл, ось потяг, поїзд. І він знаходиться на столі. Тому ось тут ми можемо поставити зверху, що це номер один. Енді. Енді – це чоловіче ім'я. Ось так зовуть мальчика, звати хлопчика. Andy is, знову твердий з обов'язково, is on the chair. І ви знаєте вже, on the chair – це буде на стільці, тобто на стулі. Тому ми бачимо, що хлопчик, котрого звати Енді, ось Енді, is знаходиться, якщо дослівно, на стільці. Енді на стільці, якщо це просто вільний переклад. Висовуємо язик. The cat, знову таки, is under the chair. Ми вчили under the chair. Подивіться, ось кіт. Та ми бачимо, що на малюнку він знаходиться під стільцем. The cat is under the chair. Кіт під стільцем. Якщо це вільний переклад, кіт знаходиться під стільцем, якщо це дослівний переклад. На наступний урок треба перекладати дослівним перекладом, потім вільним перекладом.
Том, і ви вже знаєте, що Том, ось він, далі. Ось тут можна записати номер 2, коли у нас Енді на стільці сидить, та біля кота поставити номер 3. Далі продовжуємо дивитися на картинку, та ми бачимо ось хлопчика, котрого звати Том. Том, уже запам'ятали, is in the little house, the язик. Том знаходиться у маленькому будиночку. Це дослівний переклад. Потім я перекладаю вільним. Том у маленькому будиночку. Далі що ми бачимо? Ми бачимо, наприклад, ось цю жінку або дівчинку. Її звати Мег. Це жіноче ім'я. Meg is on the bed. На кінці обов'язково «д» треба вимовляти. Meg is on the bed. І це буде дослівно. Мег знаходиться на ліжку. Тобто ліжко – це кровать, поняли, да? Мег знаходиться на ліжку, або Мег просто на ліжку. Далі остання ось наша людина, що ми можемо. І от, наприклад, це будете ви. Ось тут можна дописати наступний номер. I'm next to Meg. I, ви знаєте, я. Am є. Next to ми з вами вчили, це поряд, то есть рядом. Meg з Meg. Ось, наприклад, ось це будете ви. Можете намалювати себе на цьому місці. Я знаходжусь поряд з Мег. Або я поряд з Мег. Ще раз, ви перекладаєте, читаєте, перекладаєте дослівним перекладом та потім вільним перекладом. Я ще раз вам зараз прочитаю цей текст, послухайте уважно, але вже зараз дивіться у підручники у свої. У вас є час зараз, щоб підготувати підручники та слідкувати. Слідкуєте ви, коли я читати зараз буду, там, де записано англійськими літерами.
Починаємо. This is my room. My train is on the table. Andy is on the chair. The cat is under the chair. Tom is in the little house. Meg is on the bed. I'm next to Meg. Ще, коли вимовляємо Meg, на кінці робимо твердий Г. Ми не робимо український звук Г. Нам в англійській такого звука немає. В англійській тільки твердий Г, Г, Г. Мег. Не треба мех казати або мек. Мег, щоб я чула твердий Г та чула твердий Д. Ось це ваше домашнє завдання. Читати, перекладати двома варіантами та написати, як ви вже бачите, дж.